Чемпіонат Яворівського району серед юнаків, який тривав так трошки, трошки довго. Дякую вам, що ви, попри свій такий час, не час, студентські роки життя, знаходили час і ми провели той чемпіонат. Вітаємо команду «Кардинал», яка стала чемпіоном замість змагань. І нагороджуємо призерів. Бронзовим призером стала команда з Бердихова, срібним призером команда Яворівської ТГ. До вітального слова запрошую голову асоціації Василя Бахулу.
Слава Україні! Хлопці, ви знаєте, направду дуже важко організувати отакий юнацький чемпіонат, тому що це такий вік дітей, коли вони там ходять в школу, поступають, десь батьки, напевно, хочуть, якби десь діти, напевно, не жили футболу, а поступили в якісь вищі навчальні заклади і мали кращу долю. Але я вам скажу, як тут не крути, спорт — це є основа життя, це є характер, і воно має величезне значення. І от, наприклад, ми втрачаємо на часу цей період часу, та? Є дитячий футбол, є основний футбол. Юнацький футбол дуже багато губиться футболістів. І я дуже радий, хотів би подякувати Дмитру Романовичу за те, що йому вийшло організувати цей чемпіонат, Володимиру Романовичу, що він підтримав Яворівську територіальну громаду, зібрав хлопців, класних футболістів. Дякую вам за гарний футбол, який сьогодні ви показали на футбольному полі. Яворівське ОТГ доказало, все ж таки зайняли друге місце, перемогли. Ну, «Кардинал» вітаємо однозначно з чемпіонами, Бердихів вітаємо команду. І будемо говорити так, от що потрібно, що нам потрібно? Нам потрібно трошки зібратися і прикласти зусиль, щоб здобути якийсь результат, так, щоб стати професійним футболістом. От треба перебороти, треба багато фізичних навантажень. Просто так нічого не буває. Так що бажаю вам міцного характеру, такого спортивного духу, ну і міцного здоров'я. Слава Україні!
Переходимо до нагородження кращих команд, кращих гравців команд. Кращим гравцем команді «Бердики» визнано Гаврилишин Іван. Запрошую.
Фоткай, фоткай.
Іди сюди, Роман, іди сюди.
Кращим гравцем Яворівської громади визнано Фульмес Орест. Кращим гравцем команди «Кардинал» визнаний Бардійовський Давид. Бронзовим кубком і медалями нагороджується команда «Бердихів», село Бердихів.
Вітаємо. Яворівські бойці по одному. Запрошую. Друге місце. Вітання. Скільки? А ти скільки матчів провів за Яворівську ТГ?
Медальку теж мені.
Куди? Що ти? Дімон, ти теж грав? А я потім травму.
Зроблю.
Може, ти старший.
О, дивися, тут ще була Валентина.
Два матчі.
Два матчі відіграв.
Щоб більше тебе на районі не було.
Там ще хлопці без фотографії.
Хто там капітан команди?
Капітан команди. Кого ще, може, не було? Вольбер чи хто?
Романович.
Так, я вам не можу дати.
Вольбер чи хто?
Хто? Там Катаєв.
Убейтеся.
Куди?
І... Чемпіони Яворівського району серед юнаків 2025 команди «Кардинал», село Домажир, Борухів. Молодці, хлопці. Гарно граєте в футбол. Тренер, Тренер команди.
Володя. Тренер команди. Вітаємо. Файно, що організував, зібрав команду.
Капітан команди.
Беріть медалі, хлопці, вибирайте медалі.
Пацани, давай дві окремо фотографії, ваша і ваша. Присядьте, станьте там два ряда.
Знімайте верхній одяг.
Давай, хто перший стане, тому першому року.
Зараз скажу.
Там один той гачок стоїть.